Шановні колеги, стосовно цього законопроекту, ну, відносно тої редакції, яка потрапила до залу, от єдині відчуття і почуття, які в мене виникають, це в першу чергу сором і сум, направду. Коли комітет почав розглядати цей законопроект, я покладав дуже великі надії на комітет, оскільки так завзято і правильно ніби всі ті розглядалися ініціативи, правки хороші, комітет голосував за них, вони були враховані. І тут ми бачимо фінальну редакцію за день, по суті, до голосування в залі. І всі ті правки, які були враховані на комітеті, вони не є враховані у фінальній таблиці. Ну, незрозуміла історія, але маємо те, що маємо. Зараз два слова хочу сказати про інвалідів, про відстрочку для осіб, які доглядають за інвалідами в своїх сім'ях. Мої правки передбачають відстрочку для осіб, які доглядають інвалідів з членів своїх сімей або членів сімей своїх подругів, чи то жінки, чи то чоловіка, які є інвалідами всіх груп – першої, другої, третьої. Це є серйозна проблема, і я просив би врахувати цю правку, оскільки люди залишаються один на один зі своїми проблемами. Ми почали з того, що ми позабирали державне фінансування в УТОСа, в УТОГа, це Українське товариство сліпих, Українське товариство глухих. Тепер ми забираємо від них ще й доглядальників. Це вкрай неправильно. Особа з інвалідністю має право за своєю заявою з числа своїх близьких родичів призначити одного доглядальника. І я наполягаю на своїй правці і буду просити поставити всі ці правки на голосування. Тепер по іншим аспектам цього законопроекту. Скажіть мені, будь ласка, одна з моїх правок, які були озвучені, вона стосується відстрочки для аспірантів всіх форм. Наскільки мені було відомо, комітет проголосував за те, що аспіранти всіх форм контрактів звільнені від, ну, мають право на відстрочку від мобілізації. В фінальній редакції таблиці я дивлюся, що моя правка на цю тему відхилена. От, власне, це мене цікавить питання, чому вона відхилена і яка, в принципі, як комітет цю правку вирішив. Плюс не розумію я позиції по адвокатам. Всі ми розуміємо, що економіка держави повинна працювати, особливо економіка воюючої держави. Ми маємо утримувати свої Збройні сили. Як ми їх будемо утримувати, якщо не працює економіка? Як буде працювати економіка, якщо не буде працювати судова система, а до, скажімо, судових розглядів абсолютно повне залучення адвокати? Чому комітет
Будь ласка, якщо можна, коротко позиція комітету, і йдемо далі.
Позиція по людям з інвалідністю обговорювалася безпосередньо з Асоціацією людей з інвалідністю і була пропрацьована якраз таки та редакція, яку ми зараз маємо. По аспірантам також виписано в комітетській правці люди, які здобувають освіту безперервно, вони також не підлягають мобілізації, тобто кожен наступний рівень здобуття цієї освіти.
Дякую. Йдемо далі тоді. Що, всі поставити? Давайте, правка 1636 авторства Петруняка і колег, комітетом відхилена. Прошу голосувати. За-18 Рішення не прийнято. Поправка 1668 Петруняка і колег, також комітетом відхилена. Прошу голосувати. За-22 Рішення не прийнято. Поправка 1708 Петруняка і колег. Прошу голосувати. Комітетом відхилена. За-19 Рішення не прийнято. Поправка 1748 Петруняка і колег. Комітетом відхилена. Прошу голосувати. За-22 Рішення не прийнято.